Пропоную почати із заяв сенатора-республіканця Ліндсі Грема. А він, нагадаємо нашим глядачам, є одним із авторів законопроекту про пекельні санкції щодо Р Ф. Отже, Ліндсі Грем пограв в суботу у гольф із Трампом і повідомив, що Трамп йому нібито уперше сказав, що, цитата, «настав час діяти, рухати ваш законопроект уперед». Кінець цитати. Про це Ліндсі Грем заявив в ефірі ей бі сі News. Каже, що наступного дня після липневої перерви Конгресу ми ухвалимо законопроект. І Грем впевнений, що цей законопроект Трамп підпише. Єдине, що каже Грем в інтерв'ю ей бі сі News, ініційований ним законопроект не тяг, не тягнутиме за собою обов'язкових санкцій проти Росії, остаточне рішення ухвалюватиме президент Сполучених Штатів. І ось тут цікава історія. Тобто виходить, ну, от нашим глядачам нагадаємо, чого стосується цей законопроект. Цей законопроект, він передбачає запровадження п'ятисотвідсоткового мита на товари, що імпортуються з країн, які купують російську нафту. Тобто хочеш торгівельні відносини мати із Росією, плати ось такі мита. Але що виходить, якщо це все вирішуватиме Трамп, то він, ну як, може ухвалити стосовно певної країни ці санкції, а може і не ухвалити?
Е, просто відпрацьовується механізм тиску на Російську Федерацію, але е, не просто щоб Конгрес прийняв імперативне рішення і вже Трамп не має ніяких інших е, форматів вибору, е, тільки ці санкції, але щоб сам Трамп вже визначав, коли доцільно приміняти їх, до яких країн і на яких етапах. Тобто дається якраз такий гнучкий механізм дій на Російську Федерацію і на партнерів Росії, які готові до співпраці, і до яких буде С Ш А приміняти санкції в плані не тільки тиску, а тоді формування е, політики щодо е, самої Росії. От, тому в даний момент е, цей сигнал, в першу чергу, Російської Федерації, що вже е, погоджений е, формат прийняття санкцій, але він е, як інструмент буде співпраці по е, проведенню всіх переговорних е, заходів по миру, про припинення вогню конкретно, про подальші переговорні процеси, як на тактичному, так і на вищому політичному рівні, на рівні навіть е, вже е, Путін, е, Трамп, Зеленський. Тобто це якби запустити механізм переговорів і, зрозуміло, реальної дії щодо миру. От, але е, Трамп Уже давно намагався це робити. І ні один механізм простої домовленості, якісь преференції Росії, а навіть обіцянки Путіна щодо припинення вогню, не раз він про це заявляв, то по енергетичним об'єктам, по взагалі готов припинити, а тоді все порушував. Вони не спрацювали. Єдине, вони бачать сьогодні шлях американці, це, це якраз формат оцеї великої булави, яка буде постійно нависати і буде застосовуватися періодично у випадку того, як уже Росія буде маніпулювати е, заходами, пов'язаними з перемир'ям, з припиненням ударів по мирному населенню, припиненням бойових дій на полі бою, а тоді вже запустити весь е, безпосередньо е, дипломатичний оперативний процес домовленості і вихід на е, угоду про мир. Тому я думаю, що е, сьогодні і американці пішли на компроміс, Конгрес, Сенат з Трампом, що йому треба дати оці гнучкі е, моделі дій. Єдине, щоб сьогодні Трамп його використав ефективно, маючи вже таке рішення, і е, Росія, розуміючи, що Трамп буде застосовувати в будь-яку секунду, і, відповідно, всі країни-учасники, вони не будуть ризикувати підтримувати Росію, тому що отримують санкції. Деякі країни можуть розуміти, що це програш для них стратегічний, економічний, і треба ставати на бік або США і Європи, в цілому цивілізованого світу, де економічна е, складова є вирішальною для них, а не на бік Росії. А це ще буде послаблювати Росію не тільки в економічному, енергетичному, а й політичному оперативному шляху. Тому в даний момент, якщо грамотно їх застосувати, я думаю, буде прогрес. От, поряд з тим, що е, Європа приймає і вісімнадцятий пакет, який також є надзвичайно чутливим Росії. Уже Пєсков відреагував, сказав, що та ні, санкції на нас не діють і ніякий примус не діє. Я прямо скажу, реально знаючи Росію, і як вони маніпулюють і задіють риторику, що на нас не діє, але розуміють, що для них це величезна проблема, і особливо в енергетичній сфері, це потужний підрив економіки. Вже зараз немає ресурсів на умовно війну оборону, як вони називають, війну з нашої держави, а тим більше протистояння з країнами НАТО. А якщо такий буде підрив фінансово-економічний, а Набіулліна говорить вже, що вже нема ресурсів з боку Росбанку, вже великі провали. А це ще підірве на протязі трьох-п'яти місяців потужну економіку. І тоді вже ці програми, які вони намітили, виробництво дронів, ракет, вже будуть під великим питанням.
Микола Григорович, я знову ж таки хочу повернутися ще раз до того, що ей бі сі News сказав Ліндсі Грем. Він сказав, що наступного дня після липневої перерви ухвалять цей законопроект про пекельні санкції щодо Росії. Тобто виходить зараз а, Путіну на ухвалення якихось рішень Трамп дає час?
Якщо не зараз ухвалює законопроект?
Трамп дає паузу, от вони, як правило, дають орієнтир для того, щоб процес розпочався.
Закон.
Тим більше, е, пам'ятаємо, буквально три дні назад Путін заявляв про готовність до переговорного процесу. Спочатку на рівні, відповідно, робочих груп і навіть уже не заперечив е, зустріч на вищому рівні. І з Трампом, і з Зеленським. Да, говорив, що він не може підписувати Зеленський якісь вирішальні документи, але проводити переговори щодо миру він начебто готовий, хоча він завжди порушував, завжди е, маніпулював е, своїми заявами, але це теж, також сигнал. Він відчув, що вже йде по-серйозному. І це якраз законопроект вони відслідковували. І погодження це ще до Мар-а-Лаго, коли е, е, Грем е, грав в гольф. Уже це питання звучало е, в плані прийняття і погодження з Трампом, да, з механізмами е, тими, які вже було оговорено під час уже гольфу. Тобто Трамп має відповідне повноваження приміняти або не, не застосовувати ці санкції. Але вже і Європа вже фактично погодила всі санкції. А це вже великий пакет, який є також дуже болючий для Росії. І Путін розумів, маніпулюючи, що ми не піддаємося ніяким санкціям, тискам, що в нас безмірні можливості по зброї і фінансові, економічні можливості, цього направду немає. Тому Путін хоче себе більш дорого продати, тобто показати, що в них ще є потенціал для розвитку, В П К, для наступальних операцій, проводить терористичні атаки по нашим, так сказати, містам і селам щонічно, щоденно, показати ще свою загрозу. Але якщо говорити на перспективу і реалії, він вже бачить, що це може бути поступовий, але системний провал. А ще посилення наших військ на полі бою, а зараз у нас по багатьом напрямкам йде більш стабілізація. Це ще один фактор, який впливає на Путіна щодо його руху до миру, так сказати. Но не на його умовах тепер. Уже ніяких умов, які він буде виставляти щодо анексії, щодо визнання юридично Криму або інших територій, точно не буде.